Так, всім привіт! Сьогодні поїхала наша остання партія поросят. Ті, що були від останньої свинки, я якраз показувала відлучку. Зараз покажу, що після них залишилось, яка клітка і як я дезінфікую. Так, чим пройшлась? Повністю все повичищало до кожного вугла. Прям промила такою дезінфекцією, як Віркон називається. Можливо, ви ще бачите рожеве, он там прям в коридорі все видно. Декілька разів промивала. Ну, в принципі, ця клітка зараз буде пустувати до наступної партії, бо ще не скоро у нас, в принципі, будуть поросятка на відлучку, тому вона буде просихати. Я ще пройдусь по білю, потім знову перед посадкою поросят пройдусь дезінфекцією, пройдусь сухою дезінфекцією і так далі. Так, що хотіла показати, в нас вже планується на днях опорос от цієї свинки, от Бела. Це, щоб ви розуміли, первістка. Я зараз покажу, щоб видніше було. Ось настільки в неї вже животик опустився. Да, вона у нас така трошки агресивна. Але, в принципі, причесати можна. Вже в останніх сосочках з'явилось молоко. Естрофан ми не кололи, їй пороситись на 3 березня, але я так скажу, вона, в принципі, така у нас природня свиня, тому тут можна не переживати, що вона там затягне або щось іще. В принципі, я думаю, що вона до 114 дня сама розпороситься. Петля припухла. От я зараз покажу, як бачите, прямо ж дуже-дуже сильно напухла. Що, в неї просто тут лампа, поїлка для малих на місці. Тут я просто пройшлась кліносаном, поки що сильно нічого їй тут не насипала. Зараз піду наберу соломи. Так, з приводу тої свинки, що ми поросят забрали. Ось вона. Будемо розбирати станок, щоб вона просто собі ходила. Щоб ви розуміли, це те, про що ми і казали, що вона тільки на період того, коли вона знаходиться з поросятами, вона себе веде спокійно. Як тільки в неї забираєш поросят, вона постійно отак кричить. Кричить і кричить і кричить. І поки вона не народить знову поросят, вона не перестане кричати. І так просто на постійно. Я тільки що ходила молоти, а вона так кричала, що я чула її скрізь те, що в мене хоч і млин гудить, але це все одно не допомагало. Щоб ви розуміли, в мене через стінку там навіс, і там я перемелюю все зерно, тобто роблю комбікорм. І її було чутно настільки, що мені приходилось виключати млин, бігти, дивитися, що тут сталося, бо я думала, що вона десь застрягла чи щось іще.
Так, ну що, в принципі, чекаю цю свинку опорос. Подивимось, що в неї буде, бо, чесно, мені аж цікаво. Вона первістка і, ну, живіт достатньо, звісно, великий, якщо чесно. Прям так опустився знатно. Але подивимось, запасемось препаратами. Можливо, напевно, ще й візьму комбістрес для неї, бо я не знаю, яка вона буде після опоросу. Тобто, звісно, там протизапальні ми проколимо і так далі. Але, судячи з того, що вона така у нас трошки з характером, то, ну, на всяк випадок треба підготуватись. Ну, в принципі, все. Наші поросятка, як завжди, залишились, я їх не продаю. Ось наш персик. Ну, там їсть. Вони такі прям крикучі, це неможливо просто, чесно. Це просто неможливо. Постійно просять, щоб гуляти на дворі. Но я ж не можу їх постійно випускати.
Що?
Так, все, батько прийшов додому. <laughs> Запис закінчую.
Що, наш бан?